Погляд пересічного фахівця з ветеринарної медицини. Значить, ефективність галузі птахівництва залежить від епізоотичної ситуації. Ветеринарне благополуччя щодо захворювань інфекційної етіології може бути забезпечене при виконанні технологічних і ветеринарно-санітарних вимог, які зазначені у відповідних офіційних ветеринарних документах. Зараз в Україні більше 50% птахівничої продукції виробляється у приватному секторі, до складу якого входять фермерські присадибні господарства. У повоєнний час частка таких господарств буде збільшуватись, оскільки проблема логістики менше впливає на них, ніж на великі комплекси агрохолдингів України. Основою успішного ведення справи в птахівництві є профілактика та діагностика захворювань сучасними методами. Успіх профілактики залежить перш за все від швидкості діагностування, застосування сучасних методів діагностики на основі імуноферментного аналізу стосовно ветеринарних вірусних хвороб і сучасних бактеріологічних досліджень з типізації збудника. Використання цих методів дасть змогу контролювати та моніторити захворювання, покращити загальну картину щодо інфекційних захворювань, що в свою чергу підвищить економічні здобутки господарств добробуту країни в цілому. Основною особливістю ветеринарних досліджень в області вірусології та бактеріології є придбання розхідних матеріалів, які є базовими для успішних досліджень. Тому для виконання таких робіт потрібні переважно саме такі засоби. Для вирішення цих проблем ми можемо запропонувати профілактичні заходи, вакцинування птиць за розробленими нами схемами. Ці заходи потрібно проводити з використанням сучасних вакцин протягом всього періоду вирощування птиці. У зв'язку з воєнними діями в нашій країні у присадибних і фермерських господарствах погіршився контроль за птицею. В багатьох випадках не проводиться контроль за санітарним становищем приміщень, де утримується птиця, не проводяться заходи дезінфекції, дезінсекції і дератизації. В свою чергу це призводить до відходу птиці, особливо від хвороб бактеріальної етіології, складаються всі умови в подальшому і до виникнення вірусних хвороб. Оскільки в багатьох господарствах заміна птиці не відбувалася, посадки молодняку не було, вирощувалася переяра птиця, то виникли проблеми з відповідними ветеринарними розривами. Птиця протягом довгого часу утримується в одному приміщенні, що в свою чергу призводить до підвищення мікробного тиску на птицю, а також до виникнення хвороби Марека в господарствах, яка є причиною великого відходу птиці, особливо на початку племінного періоду. І цей процес, на жаль, не зупинити. Також у 2022 році виникли дуже великі проблеми в господарствах з логістикою, а саме з доставкою якісного корму, Вакцинації щодо відповідного спектру вірусних хвороб птиці, оскільки вакцини в основному імпортного виробництва. Діагностичні дослідження щодо бактеріальних та вірусних хвороб птиці в присадибних та фермерських господарствах взагалі не проводяться, що в подальшому може призвести до дуже великих наслідків, дуже важких, до погіршення епізоотичної ситуації взагалі по всій Україні. Також велике значення мають порушення температурних і світлових режимів при утриманні птиці, при відключенні від електроенергії. Порушення цих факторів суттєво впливає на здоров'я, так особливо на репродуктивну функцію птиці. Під час воєнних дій економічні відносини між суб'єктами дуже ускладнилися, що безпосередньо відноситься і до птахівництва. Рівень економічного падіння катастрофічний. Для полегшення настільки скрутної ситуації в птахівництві у 2023 році можна розраховувати тільки на допомогу наших західних партнерів, які і в 2022 році робили все можливе для підтримання вітчизняного виробника птахівничої продукції. Перш за все, повинна бути правильна грантова політика у сільському господарстві та хоча б не зменшення державної підтримки сільхоз і умови для утримання і вирощування птиці. Буде відповідне законодавство і цивілізовані європейські відносини між виробниками та споживачами, високі технології у виробництві. Дякую за увагу. Я бачив, що в чаті багато питань особливо прикладного ветеринарного плану. Можна, в принципі, відповісти на них. Тут було питання про це яйценоскість у перепелів. Із-за чого вона, з яких хвороб вона може зменшуватися. Взагалі, перепела, у них температура тіла підвищена, вони боліють менше, хоча боліють і орнітозом, і хворобою Ньюкасла, і пастерельозом, і колібактеріозом. Ну, це не саме головне. Головне – це годівля і утримування. Знижується яйценосність в основному більше від зменшення світла. Допустимо, якщо більше 16 годин падає несучість. Також при недостатку білку, при недостатку вітамінів, при зниженні температури взимку ниже 17 градусів і більше 20.
Олексій Васильович, я сказав дуже коротко. Тут відповідь яка може бути?
Ладно, ну, так, ну,
Факторів дуже багато.
вік
Треба вивчати окремо кожний.
кожна, да, дальше про,
Так що хай звертаються, якщо є таке питання, є телефони, є
ну, добре, ну, це телефони, я на всі питання відповім.
сайт, є.
Там три люди, в основному щось ветеринарного плану прикладного. От. Якщо їм, ну, люди, які зараз нас слухають, от, може їм інтересно.
Олексій Іванович, є контакти. Я думаю, що давайте ми ще не закриваємо нашу станцію.
Добре, добре, добре.
У нас ще є порох в пороховницях, так що будемо працювати не один рік.
Ну, в телефонному режимі це питання вирішиться.